З 11 липня почала працювати приймальна комісія Білгородністровського медичного училища. Отак, двері навчального закладу відкриті для абітурієнтів. У коридорах знову чутно голоси дітей. Вони хвилюються, адже зараз стоять на порозі свого майбутнього. Професію обрали, а зараз справа залишається за малим подати документи, аби вступити до училища та стати студентом. Марк живе поруч з Білгородністровським у селі Молога. Хлопець закінчив 9 клас та хоче стати фельдшером. «Удобно, Тут у меня родственники просто живут. Можно в общежитии как бы не проплачивать, а жить у дедушки и бабушки. Ну, профессия неплохая. У меня в школе было неплохо с биологией, украинским. Ну, вообще работа как бы неплохая. Чтобы интересно было, как бы такой базис для работы потом. Ну, сложно, наверное, будет. Ну, первый раз, навсегда так. Ну, интересно, большая часть. Дуже хвилюється і ось ця дівчинка. Вони з мамою приїхали за Ананівського району. Діана теж вирішила стати студенткою після 9 класу та бути медсестрою. Та не має наміру на цьому зупинятись. Вона хоче опісля отримати і спеціальність лікаря. Мені подобається ця професія, хочу допомагати людям, лічити. Їх. Хочу нового вона там там. Мама Діани теж не може знайти собі місця, адже переймається, чи вдасться доньці втілити мрію в життя. Вона любить цю професію з дитинства, вона намагається і дуже хоче стати медсестрою. Приїхали з другого, тому що наслышані дуже очень много. Ему очень много дівчинки працюють в Одесі, в больниці інтересувалися з Катовська, з Первомайська. Всі кажуть, що здесь і практика, практика, і Оценки ставлять не за фамілію, а за хороше знання. І взагалі нам подобається Белгород, І ми хотіли і попитаємось. В Одеській області є декілька навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, де готують медиків. Однак випробувати долю та потрапити до числа вихованців Білгород-Дністровського училища чимало. Валерія живе біля Ізмаїлу. Хоча в місті є де навчатись, дівчина вирішила їхати до Акерману. Потому що я уверена, що здесь очень хорошее училище, що здесь професіонали своєї діла, і потім ми сюди приїхали. Була здесь много разів, мені розказують, що це очень хороший город. Здесь хорошие люди, очень добре, всі доброжелательные люди. Мені подобається город. У приймальній комісії кажуть, що абітурієнтів багато, треба кожному приділити увагу. Тому працюють майже щодня. Началась вступительная кампания 11 июля. Продлится она, если в общем сказать, то 12 августа все полностью заканчивается. Основные сроки 11 июля – подача документов на базе 9 классов до 20 июля, с 21 у нас по 27 уже проходят вступительные экзамены. Экзамены – это украинский язык, диктант и биология, тесты. Вот. То, что касается 11 класса, с 11 июля у нас подача документов и по 27 июля. У них идет ЗНО, то же самое украинский язык, литература и биология. Вот. Основные сроки. Дальше идет рейтинговый список, мы вывешиваем 28 числа. 6 числа у нас идет зачисление августа и 12 на контракт зачисления. Як розказує Дмитро Юреско, охочі стати студентом медичного училища не лише жителі Білгород-Дністровського, а й майже усієї України. Окрім якісних знань, молоді люди з інших міст мають право на життя у гуртожитку. Бази 9 класу ми їх всіх поселяємо в общежиття. В першу чергу несовершеннолетніх, потім соціальна група йде, сироти, багатодітні, малообезпечені. 11 клас у нас теж добираем, Якщо нет места для 11 здесь в общежитии, ми їх посіляємо в кооперативный технікум. У нас договоренно з ними, туда відправляємо. Ось так і проходить вступна кампанія у Білгородністровському медичному училищі, де готують майбутніх спеціалістів сестринської та лікувальної справи. Олена Ролена Анатолій Лукінчук, Бесрабія ТВ.